Всім привіт! Мене звуть Діана, я членкиня Профбюро економічного і запрошую вас на рубрику інтерв'ю з випускником бакалаврату. Так, як вас звуть?
Мене звати Віталій, випускник четвертого курсу спеціальності «Економіка та правове регулювання в бізнесі», але по-новому це економіка та захист ділових інтересів.
Чи жалієте ви, що ви обрали цю освітню програму? Якщо так, то на якій би ви хотіли вчитись натомість?
Не жалію, що пішов на цю освітню програму, поки мені все подобається, але раз я четвертий курс, значить мені все прекрасно подобається, все здаю, все вчусь, все супер.
Що найважливіше ви взяли для себе від навчання на цій спеціальності?
Критичне мислення розвинулось досить добре і аналітичні здібності, оскільки кафедра статистики, то аналітичний склад розуму тут потрібен конкретний.
Яку найкращу пораду ви коли-небудь отримали від викладача чи викладачки?
Зроби один раз і не переробляй по 15 разів.
Що ви найбільше запам'ятали за роки навчання на цій спеціальності?
Дуже цікаві пари у нас проходили. Інколи у нас були лекції навіть на свіжому повітрі в парку. Дуже вдячний викладачам за такі лекції і те, що використовують багато візуалізації. То простіше сприймається матеріал.
Якби ви могли повернутися в минуле, чи вступили би ви знов на цю спеціальність?
Звісно, з великим задоволенням ще раз би пережив ці всі прекрасні роки на цих парах.
Чи вступити на цю спеціальність це була ваш вибір, чи, можливо, вас примусили, спонукали батьки?
Ну, коли я шукав, куди поступати після попереднього свого вузу, то дивлюсь, шукав економіку. Попало мені випадково економіка і правове регулювання в бізнесі. Я почитав, подивився, що це комбінована спеціальність, думаю, о, мені таке підходить.
Чи плануєте ви в майбутньому відкривати свій власний бізнес і чи маєте ви підприємницький хист?
Ну, планую це 100%, а от чи хист є, чи нема, це вже подивимося, наскільки мені вийде його відкрити.
Які предмети вас найбільше зацікавили?
Аналіз господарської діяльності і кримінальне право.
Чому саме ці предмети вас найбільше зацікавили?
Аналіз господарської діяльності показує, ну, вчить читати фінансову звітність підприємства, щоб розуміти, що, куди і як, а кримінальне право вчить, якби не порушувати нічого на своїй підприємницькій діяльності.
Найважливіша риса характеру, якою має володіти студент, який навчається на вашій спеціальності, на вашу думку?
Вміти правильно формулювати свою думку і вміти говорити.
Що найбільше дивує людей, коли ви їм розповідаєте про свою спеціальність?
У всіх поголовно одне й те саме заїжджене питання. А така є?
І як ви відповідаєте?
Кажу, звісно, що є. Кажу, почитайте. Кажу, дуже інтересно.
Що би ви порадили майбутньому першокурснику?
Ну, не зубрити матеріал, а розуміти його. Це перше. І друге, контактуйте з старшими курсами, вони вам допоможуть. А ви в майбутньому допомагайте наступникам.
З вами було ваше улюблене Профбюро економічного і всім па-па!
І Віталій.